З широкого поняття любові домовленості не може бути. Хто виставляє домовленості? Звичайно, его. Тобто, поки ми не дійшли до цілісної любові, хто керує енергією любові? Его. У людини, як у цілісної системи, є саме-саме-саме ціннісне – це вміння любити, вміння віддавати любов. І на цей, на це джерело, як знаєте, на природній газ і нафту, сідає такий собі Путін і каже: зараз я краник відкрию, ти от сюди даєш двадцять відсотків любові, сюди десять відсотків. Хотять більше? Ні, ми прикручуємо. Так не може бути. Я буду розказувати, кому скільки видать. Але так живе цивілізований світ. Майже весь. Тому любить центр, а краник крутить его. От вам і сама основна несправедливість цього світу. Тому я постійно наголошую на тому, що треба виховувати своє его, тоді воно не буде розпоряджатись природніми ресурсами, до яких у нього, в принципі, немає ніяких прав. Це дар.